Тетяна Фетич, «Прости мене, Боже, що так зневажаю». Прости мене, Боже, що так зневажаю, що ненависть в мене до ворога є. Та як мені бути з цим, Боже, не знаю, коли розривається серце моє. Вбиває дітей він, руйнує країну, стріляють ракети по мирній землі. Він нищить щоденно мою батьківщину. Він знищує, Боже, творіння твої. Усюди стріляють, в садочки і школи. Немає в нім зовсім ні краплі жалю. Він атомну станцію тримає в облозі, щоб погубити планету Землю. Прости мене, Боже, насмілюсь попрошу. Нехай покаяння до нього прийде, нехай відповість згідно діл своїх, Боже, і свої війська він від нас відведе.